Так, що? Що? Давай, Стінджі, дай мені попкорну. Я міг би дати тобі трошки, але він мій. Стінджі, поділися попкорном. Що? Мені треба... Ой! Кінець гри. Що ж далі? Те, що і завжди. Почати спочатку. Це правда. Правда. Так. Ой. Ти не повіриш, що вона їй сказала? <рес> О, Маре добряк, що ви робите? Мій клопотуха, будь ласка, пробачте. Чого ви крутитеся з цією щіткою? Як мер байдиківки, ви маєте розв'язувати проблеми, а не створювати їх. Сьогодні до мене приїде моя племінниця Стефані. Гляньте, ось вона на фото. А, о, це гарненька. Тато ж, але ж ви нічого не знаєте про виховання дітей. А що там знати? Діти сидять цілісінький день удома і граються у відеоігри. Забирайте геть! І жують цукерки. Так, справді, але моя допомога вам все таки знадобиться. Записуйте, бо навчитися треба багато чого. Діти потребують багато уваги, діти, а ще їм треба багато відпочивати. Діти потребують, що ви спочатку сказали. Багато уваги, а так так. Смакота. Погляньмо, що там. Прекрасно, усе точнісінько, так як я, робній гнилець запланував. Байдиківка найледачіше місто в світі. І буде таким завжди. Це я зумисне. Коли ж вона прийде? Боже боже, уже от, -от. Зачинено. Стефані. Стефані, сюди. де дити. Привіт, дядечко, міфос. Я дуже рада бути тут. Я радий, що ти тут. Ми чудово проведемо час. Як доїхала? Добре. Ходімо до твоєї кімнати. Давай, валізи. Та ні, не треба, я сама. Сильна дівчинка. Вона може стати джерелом неприємностей. Ну от. Я такий радий, що ти до мене приїхала. Ого, Яка гарна оселя. Мені тут сподобається. А що за запах? Боже! Господи, я втік торч для міста клопотухи. Клопотухи? Та, схоже, лише наробив собі клопоту. Ходімо, покажу твою кімнату. Почувайся як удома і відпочивай. Та я не втомилася. Невже? трохи. Я хочу погратися. Добре. на. Карти. гарного літа. Розважаюся. Дайте мені ще одну холоду, і я збудую О, Ой, Мій торт, лишенько. Дядечку, торт дуже гарний. Oh, oh. Так, правда, чудовий? Oh, Куди ти going? зібралася? Oh, Хочу піти на двір, погратися oh, з сусідськими oh, дітьми. З дітьми? Погратися oh, good one. у байдиківці. No, not... Оце пожартувало. Такого не буває. Що? Точно кажу. Ніхто не гуляє на дворі. Раптом станеться щось погане. А що, як ти заграєшся аж до втоми? Все одно я пішла гуляти і вийти. Прошу, будь обережна. Хто ти? У тебе є цукерка? Нема. Я Стефани. Like your... Мне подобается <плодисмент> твой костюм. <плодисмент> а я Зиги. Like... Мне подобаются цукерки. Right. Все понятно. So а <плодисмент> где играются дети у байдаківці? Дети oh, играются у байдаківці? Стефани, вот это смехота. Что? <плодисмент> Та я серйозно, де всі діти і де вони граються? Хто вона? Про що вона говорить? У чи не граються. Понеділка по п'ятницю ми дивимося, як піцелі грається у відеоігри. А я їм цукерки. А тріксі. Він забирає і ховає. У Стінджі повно цукерок, але він не ділиться. А я. Я їм ще більше цукерок. Oh. І все? Ну, well, іноді no, so ми їмо торти. Так. Інколи їсти торти, це добре. Але не вже вирігаєтеся. Ні, ніхто не любить гратися. Йдіть додому. Додому. Йдіть додому, не гратися. Гратися. Якби ми гралися, то коли б ми їли цукерки. Це важливо. Стривай. Вона говорить із зіді. А він думає тільки про цукерки. Тож усе гарант. Ох, Обійшлося. Хочеш познайомитися з іншими дітьми. А вже, ж, звісно, за близько там дорогом. Ходімо. Куди це вони? Остапся! оборваний. Друзі, а ну не зараз, я я хочу вас познайомити. Зігі, я ж сказав. Пікселю, ты програєш. Що? Невже? Привіт, я Стефані, племінниця мера. Я з іншого міста. А що у тебе у руках? футбольний м'яч. хочете погратися? Рожевенька, ми вже граємося. Ні, не по телевізору, а на дворі. Ви ніколи не гралися на вулиці. Ні, але грати в футбол на дворі чудово. Бігати стрибати на сонечку, свіжому повітрі. Свіжому? Так, де? Не вже ви ніколи не грали у футбол? Тоді ходімо за мною. Так, ну! добре ходімо! Пограємося. А ви стрибали на скакалці? Ні-ні-ні. Ви не кидали м'яча? Ні, ні, ні. Танцювати не навчились? Ні, ні, ні. в Хіба можна не стрибати? Так швидко. Весело минає час. Це чудово. Коли м'яч летить, готуйтесь! А це Оце удар. Клас! Головою дати пас! Не сидіть вдома, а відганяйте в тому. Безліч забавок у світі. Це найбільша всіха дітям. Ми і виростають Тоді коли трава захопила. Вперед назад стрибайте. І я так можу. Спробуйте і навпаки. Ні-ні годі. Ні, У ритмі музики танцюйте! О Розважайтеся за любці. Не сидіть вдома. Відганяйтеся в тому, бо кутліці. Я найбільше і задіття. Ми всі виростають крила, коли Гейм-гейм за зібрала захлопила. Хто він? Це. Найлетачіший, найсварливіший, найбільший майстер бити у всій байдиківці. Дякую. Дякую. Практика понад усе. То що це? М'яч. ми гралися. Гралися? А хочеш цього? Йес, йес, йес. Ток, ток, ток. Отримаєш, якщо підеш звідси. Мене вже нема. А що ще у мене є? Нова відогра. Кажуть, у ній п'ять тисяч рівнів. Ні, шість тисяч плюс один бонусний. О, о. Треба бігти додому. До речі, та гра була твоя. Чекай, повернися! Тому є. Ти чула коли-небудь, як гумує м'яч розбиває шибку. Ні. А хочеш? Гей, okay. ти не мала шансів. А тепер сядь тихенько і байдикуй, як усі хороші маленькі дівчатки. To... Вам відомо, що таке сум. A... Так добре з друзями бавитися. Буває на весело. Я ще прихотіла повернуся. Любий щоденнику, Сьогодні мій перший день у байдиківці. Тут Так, дивно. Гарячого какао. Не, дякую, дядечко Мілкор. Люба, що сталося. Ти така засмучена. Я дуже рада бути тут із тобою, О, так але байдиківка ну тут якийсь безлад. Ти так вважаєш? Мабуть, я можу навести лад. було б добре. Бо ти ж мер? і правда. А ви полю бур'яни полагоджу огорожу? Боже, скільки роботи? Але справжня біда у тому, що в байдиківці діти не гуляють на дворі. Ну, цього я не можу змінити. Колись вони гуляли, а потім перестали. Я не хочу ці лісенький день гратися у кімнаті у відеоігри. А знаєш, дехто може тобі допомогти? Справді? Really? Yeah. Так, я пам'ятаю розповідь про героя, який прибув з острова в північному морі. Не пам'ятаю його імені, але в нього на грудях була величезна дев'ятка. А ще він постійно скрізь бігав, тільки шурх, шурх, шурх. Мабуть, він такий був супергерой. Супер. Супергерой? Так, а він живе у летючому кораблі. Коли люди хочуть із ним зв'язатися, то пишуть листа й надсилають його через трубу біля поштової скриньки. А я можу надіслати йому листа? Я не знаю, чи ця пошта ще працює, але спробувати варто. А трубка для листів була десь тут. Я пошукаю. Ось вона. Ой, ні. Це кондитерський шприц для тортів, Я зараз. Тримай моя люба. Дякую. Не роби цього, дівчинко. Ні. Тільки лиха на коніш. Ні. О, ні, ні. Не чіпай. Ні, не треба. Please work. Хоч би воно працювало. Ні, не треба. Ні. Не опускай важеля. Ні. Лиф надійшов. Цікаво, що в ньому? Мені потрібна допомога. У байдиківці нема з ким гратися, Стефан. Добре? Я вже чув про байдиків. Ось вона. Колись була гарним містечком, а тепер потребує допомоги. Гра. Допомога. Скоро прибуде. Я потрібен стефані, а ну отже, я лечу до байдиківки. Добре, почнімо. Всередину і вперед. Ніхто чужд не має відповіді. Може та штука взагалі не працює, а може вину впусти. А може він, мі... він зав'язав із супергероїзмом. Що? Чекай ні! Допомога скоро прибуде. Я десятий. <рігат> Мене звуть Спортак. А я Стефані. Рада познайомитись. Ще один. А, ти супергерой? Кажу так. Я, я трохи сильніший за звичайного героя. Ріксі це моє. Іди геть. Сінжі, гойдалка вся двох. Ні, вона моя. Ся моя. Ну, добре. Якщо ти наполягаєш. Що це? Це мій кристал. Хтось у біді. Вибач, мушу йти. Ой, ні. Я тебе піймаю, не бійся. Дякую. З Тобою все добре. Надалі будь-обачу. <му> ти неймовірний. Знов неприємності? Тримай, тримайся. <сплес> <плес> Щось бачиш. Там. цілі? Дякую. Їм не зіпсувати, байдиків. Я про це подбаю. А зараз треба покінчити зі спорта капосником. Раз і назавжди. Пастка для спорта капосника. Хоч би не забути. Ще до тарукаря треба. Це бесі. Вона зіпсує мою пастку. Який чудовий день? Ні. Так, не ходи туди. Так день просто прекрасний. Ні, ліворуч. Я ямі? Застряг у ямі? Нічого не розумію. Знову блимає. Кого ж я пропустив? Надсила допомогу. О, клопоту. Я принесла рятівний круг. А я приніс торт. Гарний торт. Дякую, я приготував його для вас. Ой, треба її врятувати. Відійди, я перекину круг через вілку. Так. Гарний кидок. Нижче ближче, ще ближче. Так, піймала. А тепер заберу сумочку. я готова. вас тримайтеся міцніше. Тягніть, будь ласка. Ще? Ой, ні. Я вже не можу. Усе гаразд? Так. Ви мій герой. Радий допомогти. Спартаку, ти дивовижний. І ти теж. Так, так. Що тут сталося? Яка яма. Як мер байдиківки, я хотів би офіційно подякувати вам за ваш героїчний вчинок. Дякую, десятий. Прошу. Будь ласка, називайте мене Спартаком. Спартак? Знаєте, я починаю почуватися у байдиківці, як удома. Я теж. Ти залишишся. Чи я залишуся? Залишиться. Uh, Він залишиться. Мабуть, так. Ура! Він залишиться? Ні. Чудово, мені треба повернутися до роботи. Ми можемо тобі допомогти у байдиківці байдиків не б'ють. Так. У байдиківці байдиків не б'ють. Я співаю. Вімбам! Відірідон! Проща здіваюсь до тамани! Мене робігниця не переможуть. Ні спарта дурник у костюмі, ні якась танцюристка у рожевому. Я їх зупиню. Навіть якщо це буде останнє, що я зроблю. І тоді байдиківка віку битиме бай.